Мене попросили підготувати проповідь на тему Нового року, Різдва і, відповідно, і хлібоприломлення. Всі ці три теми якось потрібно з'єднати в одну. І попробуємо це зробити, адже це дуже легко. В центрі всіх цих подій, в центрі цих свят, в центрі тих споменів, які ми сьогодні робимо, є одна особа, особа Ісуса Христа. І саме тому ми можемо говорити про будь-яких з цих свят, і цьому всьому є одна особа Ісус Христос в центрі цього всього. Вчора дуже гарна була програма, брати нам розвеселили вечір, і особливо сподобались питання, які задавали. І найбільше мені сподобалось питання, на яке відповіла одна сестра. Я цього не знав, для мене це було щось новеньке. І воно заключається в тому, що питання було, що спільного мають гроші з Різдвом. І я не знав, що спільного мають гроші з Різдвом. Або як нам гроші нагадують про Різдво Христове. І це, дякую, це дуже класне питання, і слід задуматись. Через те, що на грошах є дата. Є дата, яка вказує на те, який зараз рік. А відповідно вона відштовхується від народження Ісуса Христа. І віруючій людині це приємно, віруючій людині це класно. Навіть, можна сказати, багато невіруючих людей повинні підкоритись цьому. І мене це радує. Мене це радує, що люди, які не признають Ісуса Христа, люди, які взагалі не вірять в те, що Він народився, вони все рівно повинні підкоритись і жити по цьому календарю. Жити по календарю, в центрі якого є особа Ісус Христос, який народився для нас. І воно навіть мені дає якусь таку невеличку радість, що ті люди, вони, можливо, і не люблять цього. Христос сказав, мене не будуть любити. І його не любили тоді, і вас не будуть любити через мене. Вони, можливо, навіть ненавидять це, що календар базується на його народженні. Але Ісус Христос є той, хто запровадив взагалі час, і Він має право, і йому потрібно підкоритися.
Якщо згадати про календар, він дійсно має в собі назву Господа. Тому що після Різдва Христового Ісус є в центрі цього розділення. Його народження є в центрі цього розділення календаря. До народження Христового, після народження Христового, по-англійськи чи по-латинськи, насправді, Anno Domini – це означає в рік нашого Господа. Воно так і означає AD або BC, Before Christ. Ну, секулярний світ намагається і відійти від імені Господа, від імені Христа, і вони придумують інші абревіатури, і вони кажуть CE, Common Era, або наша ера, або Before CE, до нашої ери. Вони таким чином хочуть уникнути цього слова Anno Domini, у рік нашого Господа. Але все рівно, навіть якщо помінявши абревіатуру, залишається факт фактом. Все це відштовхується від одної дати, від дати народження Христа. І було ще питання вчора, хто запровадив Новий рік. Я не відгадав, це був Юлій Цезарь. Він запровадив Новий рік, який ми знаємо зараз, 1 січня. Але ми знаємо, що по Біблії запровадив Новий рік, Господь сказав Мойсею святкувати перший місяць року. І це було зв'язано з агнцем, з першим пасхальним агнцем. Новий рік для євреїв Старого Завіту запровадив перший пасхальний агнець. Від нього почали святкувати Новий рік. І оце, що зараз євреї святкують Рош Хашана, це є не неправильний Новий рік, це є секулярний Новий рік. А істинний духовний Новий рік для ізраїльтян святкується на Песовер, на День Пасхи. Так записано в Вихід 12, другий вірш. І там сказано про пасхальне ягня і про цей час. Оцей місяць для вас – початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Це був початок року. І як тоді ягня запровадило новий календар, новий рік для ізраїльтян, так і для нас Агнець Небесний запровадив новий календар. Є чудово. Ісус Христос в центрі всіх цих подій. Ісус Христос, Він в центрі хронології часу людства. Він це створив для себе і для слави своєї, і Він є в центрі цього всього. Якщо ще говорити про календар і дати, і хто вникає в пророцтва майбутнє, в Біблії є натяки на те, що Ми знаємо, Антихрист любить копіювати Христа. Він взагалі прийде спочатку не як противник Ісуса Христа, а як заміна Ісуса Христа. Не буде видно, і тому євреї помиляться і оберуть його своїм Спасителем, бо він буде імітувати Христа, якого вони чекали, визволителя, який дає мир і свободу народу. І є натяки в Біблії, що тоді також він намагатиметься поміняти час, і він поміняє календар. І можна тільки подумати, да, це можливо, тому що ми знаємо, які будуть події, які приведуть до цього, що народ Ізраїля взагалі прийме Месію, бо їм потрібен буде мир. Ми можемо подумати, що буде такий переломний момент в світі, який дійсно людство змусить прийняти новий початок відліку часу. Переломний момент в людстві буде. І не просто так приймуть євреї Месію. Буде дуже складний час, явно зв'язано з немиром, неспокоєм, і тому вони і захочуть того, хто дасть їм мир. І оцей новий період, нова ера, яка буде для них, сатана і антихрист, є можливість, що і він під себе підстроїть новий відлік часу. Але це все імітація того, що він завжди переслідує, і він не може творити сам нічого нового, а він тільки може змінювати те, що вже тут створене, і забирати. І така його ціль. В гордості своїй він хоче перевершити Христа. Ісус, він започаткував відлік часу і ери в світі. І це ми говорили про календар, зараз ми перейдемо про Різдво, це все пов'язане. І хто взагалі перша звістка про Різдво? Ми можемо думати, багато є місця в Писання і в Старому Завіті особливо. Але перша звістка про Різдво і пророцтво, і оголошення Різдва, вона, як не диво, була не пророками, вона була самим Господом з його уст, і він це промовив ще в книзі «Буття». Він промовив про народження Христа в книзі «Буття» своїми устами до Адама і Єви і сказав це сатані також. Бо ми звикли думати, що перша звістка і звістка про зачаття непорочне Спасителя є в Ісаї в 7 главі, 14 вірш. Але це не так. Це записано в іншому місці. Це записано в Бутті 3:15. Перше пророцтво про Різдво. «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, сказав Господь, сатані, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Ось таке пророцтво Господь промовив. І чому тут можна побачити, це взагалі називається протоевангеліум. Протоевангеліум, що значить прото-перший, Євангеліум – добра новина. Перша добра звістка, вона була закладена ще в книзі буття, про те, що ми будемо мати Спасителя. І про те, що Він знищить цього, хто спокусив і хто привів нас до падшого стану. І про те, що Він йому взагалі в кінцевому результаті розчавить голову, хоч він і буде розп'ятий. А те, що насіння її тут сказано, це є натяк, ну не зовсім натяк, в оригінальній мові це означає взагалі про зачаття, про незаймане народження. Насіння її – незаймане народження, адже для народження людського має бути насіння чоловіка. А тут сказано, що не буде такого. Це буде незаймане, безпорочне зачаття Месії. І це дуже цікаво, що Господь нам це об'явив ще в першій книзі, і дьявол це знав, через то він всі ці роки намагався не допустити появи, в першу чергу, ізраїльського народу, з якого вийде Спаситель. Він зробив так, що брат убив брата, і це все мало зупинитися ще там. Але в них був третій син Сет, із якого пішло родослов'я Господа. Атака була і на немовлят, і ще в Єгипті, потім на немовлят уже в Юдеї. Вже коли Христос прийшов, атака існує далі, щоб він не повернувся на ізраїльський народ, щоб його взагалі не існувало. Ну, це взагалі історія. А де мав народитися Спаситель наступне? Також пророцтво нам казало і казало їм, вони добре знали, що це у Вифлеємі. Бо так було написано в Міхея, і це знали ті волхви, які йшли до Ірода, і він їх питав з цієї сценки, яку ми бачили, пам'ятаємо, як він возмутився, бо вони йому відповіли в Міхея 5:2. Пророцтво було таке, і сказано: «А ти, Вифлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна повстання його від днів віковічних». Вифлеєм Єфрат – це було незначне місто, маленьке село, якщо так подумати. І чому там?
Вони ж навіть там не жили. І вони там би і не мали бути в цей час народження, на 9-му місяці Марії. Це досить далекий маршрут. Це, наскільки я так пам'ятаю, 120 кілометрів їм потрібно було пройти і вагітній жінці на останньому місяці, на ослі, як написано в Біблії. І цей маршрут вони не вибирали самі. Вони би, якби могли, вони би не обрали цього шляху і народження в яслях. Але Господь, Він завжди робить по-своєму. І Він робить так, щоб його план здійснився. І дуже добре те, що Господь, коли щось захоче, так і станеться. Незалежно від того, чи ми це розуміємо до кінця, чи ні. Він зробить обставини так, що вони призведуть до того, щоб звершилася його воля. І що він зробив? Господь робить перепис, про який ми читаємо також, щоб доставити їх в Вифлеєм. Перше тому, що Вифлеєм – це було місто Давида. Пророцтво також казало, що Месія прийде з того міста, з міста Давида. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Чому вони переписували землю? Їм було важливо для римлян переписувати землю і знати народ тільки для одної цілі, щоб зібрати правильну кількість податків. І вони хотіли знати, скільки зібрати податків, щоб ніхто не зміг уникнути цього. І цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній, і всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, і з ним зарученою, що була вагітна. Одним словом, такі обставини Господь склав, що вони повинні були там опинитися, хоч їм це було дуже-дуже і некомфортно, ця довга подорож. А Бог їм не залишив іншого вибору зовсім. Він їм не залишив навіть іншого вибору, де вони мали ці роди відбутися. Йосип, як батько, навіть в ті часи, недалеко не такі, як сьогодні, стерильні, він би ніколи не обрав такого місця для своєї дружини народжувати. Він би ніколи, вони б самі ніколи не погодились і не вибрали цього. І Господь просто не залишив їм вибору. Він не залишив їм вибору. Місць вже немає. Ми чули, як гарно дівчатка співають тут на сцені. Відповідь була така: місць ніде немає. І Лиш знайшлось одне. А Вифлеєм Єфрата – це не просто невзрачне село. Це була особлива така місцевість недалеко від Єрусалиму, буквально пару кілометрів, 6 чи 7. Вифлеєм Єфрата, а саме оце слово Єфрата, воно означало поля, особливі поля, особливі пасовища, де вирощували особливих ягнят. Саме там, Вифлеєм Єфрата, вирощували храмових жертвених ягнят, які приносились в жертвоприношення на великі свята, особливо на Пасху. Вифлеєм Єфрата – це було дуже важливе місце для Бога, щоб народився там Месія, якого назвуть Агнцем Божим. І він все зробив для того, щоб вони заночували і вони народили Ісуса там, де народжувалися ці ягнята. Ці храмові ягнята, вони народжувалися там на пасовищах Вифлеєм Єфрата, де були спеціальні башти, які служили для того, щоб день і ніч спостерігати за цією місцевістю. Вона була надто важлива для них. Ягнятко, оці овечки, які там народжувалися, вони не могли бути пошкоджені, ніде не має бути царапинки. Їх доглядали, як немовлят. І за ними була постійна варта. І було багато таких веж, схожих на цю, що на екрані, в цій невеличкій місцевості. Бо постійний був нагляд, вони були дуже особливими. І їх при народженні повивали, щоб вони не могли брикатися і себе пошкодити. Їх повивали. Їх повивали при народженні, їх повивали при транспортуванні назад в Єрусалим для жертвоприношення, щоб воно не вирвалося і не побігло. Їх несли замотаними, як маленьких немовлят. І для пастухів це не було незвичне явище бачити повитих ягнят. І саме про цю вежу також було пророцтво. В Міхея 4:8 було написано, що саме звідти, з того району, буде Спаситель. Там сказано так: «А ти башня стада, По-російськи. «Холм дщери Сиона, к тебе придет и возвратится прежнее владычество, царство к дщерям Иерусалима». Башта стада. Тут написано, що башта стада, і вона дасть народження Месії. Башта стада – це якраз був той регіон Вифлеєму, де були ці сторожові вежі для стадових овець і ягнят храмових. І було пророцтво, що Ісус має там народитися. І Господь зробив все, щоб так і сталося, незалежно від вибору людей. І пастухи, коли побачили, взагалі їм, коли ангел сповістив, пастухи ці були хоч і нижчі слої, вони все-таки виховували ягнят церковних, як то кажуть, храмових. Вони мали якесь відношення до первосвященників, бо первосвященник приходив оглядати сам ці ягнята перед тим, як забирати. Вони їм звітували, і вони мали якісь базові поняття взагалі про служіння і навіть про пророцтво. І тому, коли їм ангел сповістив, вони повірили. Бо їм ангел сказав признаки, і це було записано, що він їм сказав в Луки 2, 8 глава. Знову ж таки, тут по-українськи, бо довгий вірш, але ви всі це добре знаєте, що сповістили ангел. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. Вони побачили цю звістку, почули її, і їм було недалеко йти, так як вони там пасли тих овець, цей район вони добре знали. Вони бачили багато оцих сповитих ягнят, але ще такого вони не бачили, коли вони побачили сповите немовля в яслях. В яслях, там, де народжувалися, вони добре знали, хто – храмові, жертвені агнці. Вони одразу повірили, вони не сумнівались, що це є Спаситель Месія.
І вони поклонились перед Царем Ісусом Христом. І підводячи підсумок Нового року, Різдва, ми бачимо, який був дивовижний план Господа. Який був дивовижний план Господа і великій Його любові до нас, що Він все зробив, щоб сталося так, як Він запланував. Щоб Ісус Христос був народжений не тільки царем, а Він був народжений жертвенним агнцем небесний, кров якого пролита за кожного з нас. І в цей час, в цей новий рік, в це Різдво, хто ще не пізнав Ісуса Христа як Спасителя Месію, хто ще не повірив в пророцтво і не побачив признаки, і не прочитав Писання, все твердить про це і більше нічого не потрібно. Що ще потрібно? У нас усе є, щоб прийняти те, що Ісус Христос віддав на хресті і заплатив за наші всі недостатки. У нас їх дуже багато. І слава Богу, що Він сказав, всі немощі Він поніс наші, адже у нас їх багато. І Він сказав, все звершилось на хресті. І ми можемо, вступаючи в цей новий рік, розуміти в те, що багато можна ставити і планів, і цілей. Багато випадків це є добре, так є угодно Богу, це правда. Але водночас ми маємо розуміти, що календар і час в Божих руках. І Він все зробить по-своєму. І ми, може, не хочемо бути десь там, хочемо бути в себе вдома, а Він привів їх туди, в Вифлеєм, в ясля. Тому що Він володіє часом, Він володіє календарем і Він володіє нашими долями. Нам потрібно зрозуміти одне, що не будемо переживати в цей рік, що Він нам принесе. Що Він нам принесе? Пророцтво нам каже, що нам кожен рік новий, чим ближче ми до цього часу, Він для землі нічого доброго не принесе. Але наш мир і спокій є в тому, що ми в руках Господніх, який відкупив, який відкупив, заплатив за те, що ми недостойні. Він лише один був достойний.
І з цим легким серцем нехай кожен вступає в рік. Хто пізнав Господа Ісуса Христа, з легким серцем, з серцем вдячності за те, що як кожен має усвідомити свій стан і зрозуміти, що як би я не старався, я все рівно не достаю. Я все рівно не достаю до цієї грані, яку Господь поставив і яку тільки міг Христос виконати. І в цьому наш шалом, в цьому наш мир і спокій, який Він дарує нам на 2023. Мир і спокій у благодаті і спасінні нашого Месії Ісуса Христа. Амінь.